Добрий день, шановні читачі! Вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю, щоб він був мирним, цікавим і успішним для вас. п'ятого вересня ми відзначаємо сторіччя від дня народження українського дитячого письменника, поета Григорія Пилиповича Бойка, який народився на Донеччині. Він створив для вас, мої друзі, поеми, вірші, скоромовки, лічилки, загадки. Григорій Пилипович умів не просто розважати молодших школярів, а й з добрим гумором дотепно й незлобливо показати вади дитячого характеру. Пропоную разом зі мною погортати вірш Григорія Бойка «Хлопчик Ох». Для вас відеогортанка. Сідайте зручніше та слухайте. Познайомтесь, хлопчик Ох. Охає за десятьох. Ранок стеле світло путь, школярі до школи йдуть. Тільки Ох прилип до ліжка, ох, полежу ще хоч трішки. Для Максима, Юри, Клави, для усіх урок цікавий. Ох зіває в кулачок, ох, як довго йде урок. Ось указку Ох тримає, хлопець Африку шукає. Ох, куди це з карти зник всім відомий материк? Ох рішатись став задачу, і над нею ледь не плаче. Ох, задача нелегка, краще я спишу в дружка. Ох заглянув у шпаргалку, та шпаргалку-виручалку в нього вчитель відібрав. Ох, навіщо підглядав? Мати страву варить сину, до обіду півгодини. Ох за нею ходить вслід. Ох, коли вже той обід? Триста кроків до кіно, пішки був би там давно. Та сидить Ох і чекає. Ох, трамвая щось немає. Мчить на санках із гори цілий поїзд дітвори. Тільки Оха там нема. Ох, мороз мене пройма. Одягли ми ковзани, і у всіх біжать вони. Ох, мов козлик на льоду. Ох, тримайте, впаду. Ми комедію дивились, ми сміялись, аж втомились. Тільки Ох один бубнів. Ох, я спати захотів. Дощ весняний сіє з неба, обійти калюжу треба. Ох спинивсь і дожида. Ох, хай висохне вода. Треба Оху м'яч підняти, там, де гуси й гусенята. Ох спинився і гука. Ох, боюся гусака. Андрійко і Микола кличуть Оха грать в футбола. Ох із місця ані трішки. Ох, болять у мене ніжки. Ми колгоспу помагаємо, колоски в степу збираєм. Тільки Ох не йде у поле. Ох, у мене в боці коле. У вікно влетіла муха і сіла Охові на вухо. Ох, руки не підійма, ох, хай злетить сама. Сонце гріє гаряче, сонце гріє, аж пече. Тільки Оху це байдуже, ох, вода холодна дуже.
На рибалці ми удвох. Вудку взяв і хлопчик Ох. Та заснув там, люлі-люлі, ловість рибку із каструлі. Коло річки Ох бродив, черевики забруднив. Ох, це ж треба мити їх, краще я піду в брудних. Коло вогнища хлоп'ята дрова Ох пішов шукати. Як пішов, то й не прийшов, ані Оха, ані дров. Може, він прийшов у клас? Може, Ох той серед вас?